На Закарпатті провели пленум Асоціації хірургів України. На захід з'їхалися академіки зі всіх регіонів, чиї імена відомі далеко за межами нашої країни, а також місцеві лікарі та науковці. Зібрання присвятили не лише тонкощам хірургії в умовах воєнного стану, досягненням та актуальним питанням у роботі, а також приурочили до сімдесятип'ятирічного ювілею засновника асоціації Василя Русина.
Даний пленум присвячено сімдесятип'ятиріччю професора Русина Василя Івановича, який тривалий час займає посаду головного хірурга нашої області, очолював створену з ним Асоціацію хірургів Закарпаття. Доповіді будуть по військовій хірургії, обговорюються актуальні питання сучасної хірургії, а саме військової медицини.
За словами Василя Русина, який стояв у витоках створення Асоціації хірургів, для Закарпаття це велика честь приймати пленум на своїй території, адже у заході беруть участь провідні спеціалісти держави, які визначають головні аспекти у роботі і, так би мовити, задають темп усієї хірургії в Україні. А в період воєнного стану перед цією галуззю медицини постають нові виклики.
Визначаються основні напрямки розвитку, ви розумієте, проте ми говоримо про самі болючі питання, які зараз нас тривожать. А зараз нас що тривожить? Війна. Як допомогти військовим, як допомогти пораненим, розумієте, як поділити, будемо говорити, мирну медицину, розумієте, із військовою медициною, як це поєднати, щоб у нас був єдиний підхід, єдине розуміння концепції лікування цієї рани від початку до кінця. Це складні дуже питання.
До привітань також долучився очільник Закарпаття Мирослав Білецький. Як наголошує чиновник, такі професори, як Василь Русин, це не лише надбання Закарпаття, а й неабиякий досвід, який можуть отримати молоді спеціалісти.
Хірургія зараз займає важливе місце в охороні здоров'я, тому що хірургія зараз зовсім помінялася. Це не та хірургія, яка була в мирний час. Це люди, які, яких привозять з поля бою, це зовсім інші рани, це зовсім інші травми. І я дуже радий вітати сьогодні таких визначних людей. Сьогодні також ми будемо вітати нашого земляка Русина Василя Івановича, якому сімдесят п'ять років. Це вчитель, це науковець, це професор, який не тільки спасав життя, який ще передавав свої знання і передає свої знання майбутнім поколінням.
До свого ювілею Василь Русин отримав чимало теплих слів, відзнак і подарунків. Та найцінніше – це врятовані ним життя, адже своїй професії хірург присвятив понад півстоліття.
Людини з великої букви, який перші кроки робив на Рахівщині, який відомий сьогодні не тільки на теренах Закарпаття і України, а й всьому світі, який виховав цілу плеяду хірургів, Які щоденно сьогодні рятують життя не тільки цивільних, але і військових.
На пленумі, окрім іменитих лікарів, також були друзі та однодумці Василя Русина. І опісля щирих привітань і нагород члени асоціації перейшли до розгляду практичних питань у галузі хірургії. Нині перед лікарями, які проводять оперативне втручання, стоїть надскладна задача – зберегти людське існування у важких, а іноді й зовсім непристосованих умовах війни. І, на щастя, більшість практикуючих хірургів творять дива і рятують життя не лише військових, а й цивільних, а також працюють над збереженням фізичних функцій кожного пораненого.